Це хата Віктора Петровича і Світлани Івановни. Сьогодні ночі розбомбили повністю, считайте. Дуже жалко мого села, дуже воно, як зелений барвінок, то наша вулиця Мирошниченка, 28, вона славилася зеленню, славилася все. Тутечка у нас річка, ось річка, тут у нас затони, тут у нас озеро Рождавка, дуже слава.
Так про своє село Запсілля згадує 74-річний Леонід Столбцов. Чоловік каже, там він прожив все своє життя. Працював у лісовій охороні, зводив будинок, займався бджільництвом. Через постійні російські обстріли довелося все залишити.
І розкажу про свою... У мене завжди сльози течуть. Розказую про свою життя, як я жив у Запсіллі. У мене построєння дуже хороше, дуже хороше построєння. От, ну, все там, усе на світі, там і баня, і сауна, там, і все, і кухня там вона така, як оце хата, і хата. Пасіка в мене там осталась, мені пчолок дуже жалко. А що я нічого не зроблю.
Людмила Світлична додає, навіть коли їхній будинок частково зруйнували росіяни, жили надією, що все устаткується, але, каже, ситуація ставала дедалі гіршою.
Там бахкають сутками, можемо і не спати ночі, можемо їсти готувати, а воно бахне, і їсти не хочеться готувати. А вже тікали, тому що вже не можна було терпіти сутками, сутками дрони літали.
Це хата, але розбито, все розбито. Це хата дачника з Сум. Теж розбили.
З кожним прожитим днем під обстрілами відчай наростав, розповідає чоловік.
Людмила Михайловна, пойду шукати кудись квартиру, де шукати, треба виїжджати, тому що село все розбите. От вулиці порозбивані. Та думаю, може ж якось устаткується воно, і буду я садити город тут, я трудяга. От. Ага, ну а воно, оказується, ні. До того дійшло, що з боку мене порозбивали хати, вона дзвонить, воно там і дзвонків, після що і не було ні зв'язку, не було нічого, ну, передала лікарство мені і каже, срочно виїжджай. Я щоб бачили мої друзі, де я живу і як я проживаю.
Коли зважились на переїзд, ділиться пан Леонід, дорога видалась доволі складною.
Пробив колесо, став на горі коло хверму Могриці, люди мені пособили. На другий день вертаюся по прицеп сюди. Ну, все-таки витяг я той прицеп. От. Ага. І мій внук мій Саша каже, дедушка, я вас, він остався там, дедушка, я вас супроводю. І коли ми їхали на гору, виїхали у Хомовському, Під'їхали під Могрицю, а там котлован, яр такий здоровий. Зайшли на гору до трактора, завели, потихеньку спустилися, спустилися, виїхали сюди до Могриці, виїхали, слава тобі, Господи, перехрестилися, перехрестилися ми, живі осталися.
Чоловік ділиться, того дня вони з онуком дивом вціліли.
Коли воно летіло над нами, туди всі зриви пішли, осколки пішли не до нас, а від нас пішли. Ми лежали, лежали, і поповське під бугор туди трошки там якісь коряги були, те підлізли під коряги і молимося. Каже, дідушка, спасибо ти мені, каже, що ти мене накрив. Зайшли на гору до трактора, завели, потихеньку спустилися, спустилися, виїхали сюди до Могриці, виїхали, слава тобі, Господи, перехрестилися, перехрестилися ми, живі осталися.
Подружжя показує, як нині обживаються на новому місці. Пані Людмила згадує життя у Запсіллі.
І поросята держали, і теля у нас було то до Нового году ж. А з Нового году то ж курей, і тут ми привезли курей, успели. <laughs> Ну, тут, конечно, нас спасибо, хорошо приняли, ми дуже довольны. Житло, це уже как в войну они переехали в Германию, семья тут жила. Но эта хата пустовала, хотели, видно, разобрать или...
Леонід Столбцов додає, хоч наразі й не вдома, та найголовніше, що у безпеці. Каже, попри слабке здоров'я та безгрошів'я, потроху обживаються на новому місці.
Хоч вона й не наша хата, поки не наша хата. Ну я така людина, я всю життя я роботяга. От. Мені хочеться ще, щоб якось огородити дворик, огородити. Щоб сьогодні я пішов до преда сільської ради, до Василя Миколайовича, і попросив бевушного шихверу хоча б. А щоб купити його, нам зараз у нас капіталу нема, я і так усе время по больницях і по больницях. Ремонти, щоб зробити, треба капітал. Треба. У нас капіталу, я вважаю, що нема в нас. Пенсія, яка та пенсія? От. Пособія треба якесь. І я ж це трошки тут воно повивалено, все це я трошки пощекотурив. Переїхали сюди, плита негодна, дим я переліпився. Обої ми купили з нею. Ну, щоб щось поклеїти, ну я не зможу, я не зможу. От, тому що в мене і руки такі вже старенькі я вже, от, і голова вже крутиться. Город тут не садився годів 3, амброзія була, ми з бабулею повичищали тут по той. От, ну, нам хватить 10 соток, хватить, тут 40 соток. Це ось прилетів каб якраз коло колодязя завалило. Це хата Зіни Барньової.
За словами пані Людмили, про світло, газ та нормальний зв'язок місцеві у Запсіллі забули ще на початку російського повномасштабного вторгнення.
ЗСУ зараз от. Дровця заготавлював, годишка, думав, Наталі якось той.
Наразі там залишаються жити четверо людей, тому, каже, її родина повертатися назад не планує.
Ще люди їздять потрошку.
Ми вже старі люди, що нам бігати? Поэтому, а там, конечно, там життя все одно ж не буде, що там кілометр від їх, від росіян, що там все, там уже життя не буде ніколи.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.
А ну,